В Україні дозволили множинне громадянство. Що це таке і хто його матиме, давайте ми про це з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк під цим відео. Верховна Рада в цілому ухвалила законопроект, який дозволяє множинне громадянство в Україні. І за певних умов українці зможуть одночасно мати паспорти двох і більше країн. А раніше це вважалося порушенням закону. За ухвалення документу проголосувало двісті сорок три депутати, і закон розробляли ще минулого року в Офісі президента, а вніс його до парламенту Володимир Зеленський. Президент ще має його підписати, але він з початку свого президентства був прихильником множинного громадянства. Проте з дві тисячі дев'ятнадцятого року жоден з них не потрапляв до сесійної зали, і тільки останнього сімнадцятого грудня минулого року парламент ухвалив у першому читанні цей законопроект. Чинні закони про громадянство називали недосконалими як у владній команді, так і в опозиції. І через їхню суперечливість українців багато років приховано отримували паспорти інших держав. І передусім йдеться про політиків, бізнесменів, представників національних меншин і так далі. У президентській фракції заявили, що може йтися про мільйони українців з іншими паспортами, хоч офіційних даних про це немає, але більшість статей президентського проекту буде стосуватися саме набуття громадянства України. Тепер воно може набуватися автоматично або у спрощеному порядку в великій категорії громадян, які вже мають іноземне підданство. Документ передбачає, що множинне громадянство допускається у чітко визначених випадках, а саме, наприклад, якщо українська дитина одночасно набуває його за правом народження або отримує унаслідок її усиновлення. Також мова йде про автоматичне набуття громадянства України іншого громадянства унаслідок одруження з іноземцем. Множинне громадянство допускається, якщо українець, який досяг повноліття, автоматично отримав громадянство іншої країни або отримав його у спрощеному порядку. Але такого права не мають громадяни, які мають паспорт Ер Еф, тобто держави-агресори чи держави-окупанти або держави, яка не визнає територіальну цілісність та суверенітет України. В найближчі два місяці Кабінет міністрів також має скласти перелік країн, громадяни яких мають право на спрощене оформлення українського паспорту. Це відбуватиметься шляхом подачі спеціальної декларації, у якій іноземець визнає себе громадянином України і має право зберегти своє перше громадянство. Неофіційно кажуть, що це буде мова йти про тридцять-сорок країн. Передусім, це громадяни членів Євросоюзу, Японії, Британії, Ізраїлю, а також держав, де є велика українська діаспора. Це і С Ш А, Канада, Австралія. Також право на спрощену процедуру матимуть іноземці, які народилися в Україні, які мають пращурів українців, а також ті, хто служить в силах оборони. Як вам такі новини? Напишіть свою думку в коментарях і чи будете ви брати громадянство ще інших країн. Дуже цікаво прочитати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забувайте дивитися наші випуски. Усім па-па!